Вітаю на каналі Domtexnik. Наш об'єкт знаходиться у Сталінці. Високі стелі, нестандартні розміри і монтаж вхідних дверей «Страж» висотою два метри сорок сантиметрів.
Спершу демонтаж старої конструкції. Вона міцно закріплена у масивних цегляних стінах. Ось наші нові двері. Страж, серія люкс, комплектація престиж. Це спецзамовлення. Величезні розміри та різний дизайн ззовні і зсередини. На даному етапі виставляється лиштва. Але до цього повернемося пізніше. Тим часом у нас продовжується робота над дверним отвором. Тут потрібно зрізати відкоси і розширити дверний отвір. Демонтаж зайняв чимало часу та зусиль. Багато пилу та бруду. Перш ніж встановлювати нову конструкцію, майстри ретельно прибирають робоче місце. Понад двістикілограмова конструкція дві тисячі чотириста на тисячу міліметрів зайняла своє місце у дверному отворі. Тепер важливо її виставити в рівень, адже від цього напряму залежить робота дверей та замків. За допомогою анкерів закріплюють полотно, а периметр конструкції фіксують монтажною піною. Виставили та закріпили лиштву. Ручка Готово. Розглянемо двері. Вони вражають. Масивне полотно. Ширина один метр, висота два метри сорок сантиметрів. Зовні один дизайн, модель salta у кольорі сірий венге, зсередини інший, рівна панель у вигляді зрізу дерева. Колір плівки дуб медовий. Покриття коробу матова фарба, графіт, пісок. Накладка на поріг із нержавіючої сталі. Чотири протизнімні ригелі, три контури гумового ущільнення, конусні завіси. Італійська фурнітура у кольорі матовий хром. Двохсистемний замок, циліндровий механізм та девіатор мотура. Броненакладка та вічко секюреми. Нічний засув. Ручка ер де а. Детальний огляд дверей Страж ви можете подивитися на нашому каналі, посилання в описі. Ціни та більше інформації на сайті domtexnik крапка ком крапка ю а.
Тож робота зроблена, двері стоять, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, коментуйте відео і не забувайте за вподобайки. Domtexnik з комфортом проходити крізь стіни.